Які функції повинна виконувати портативна колонка? В першу чергу дарувати якісний та гучний звук, бути автономною, щоб на протязі відпочинку не задумуватись про підзарядку, витримати вологу від дощу чи бризг води на пляжі, та й бажано не коштувати всі гроші світу. І ось перед нами новинки від компанії Xiaomi, задача яких поєднати всі ці особливості в зручному дизайнерському корпусі та стати тим пристроєм, про який ви не забудете, коли збираєтесь відпочити на природі. Xiaomi Sound Pocket і Outdoor використовують сучасні технології покращення звуку для створення збалансованої частотної картини, що порадує будь-якого користувача, та не буду гаяти зайвий час. Гайда до огляду. Зовнішність – це те, про що дійсно думали спеціалісти Xiaomi при створенні новинок. Кожен елемент на корпусі є продуманим та функціональним. Плетений міцний корпус, резинові елементи для кількох варіантів розміщення колонок на поверхні, кнопки керування відтворюваним контентом, що виступають над корпусом, та завдяки ним ви можете поставити трек на паузу, запустити його, переключити чи змінити гучність. Дизайн пристрою мінімалістичний, має округлі форми та зручний ремінець, завдяки якому колонку можна підвісити та просто тримати на пальці, щоб вона випадково не випала. Не дарма ці новинки отримали відзнаку Red Dot за проривну зовнішність девайсів. Xiaomi Sound Pocket – це невеликий спікер вагою 200 грам і в нашому випадку з чорним корпусом та помаранчевим резиновим ремінцем. І в його продовженні на корпусі схований USB Type-C порт для заряджання. Повна зарядка девайсу буде тривати 3 години при загальному часі автономності 10 годин. На нижній частині Sound Pocket знаходиться кнопка живлення і кнопка конекту до пристрою, смартфону, ноутбуку, планшету чи навіть TV. А якщо натиснути її і утримувати, прозвучить відповідний сигнал, який вводить колонку в режим стерео та дозволяє під'єднати два однакові спікери для створення стереопари. Xiaomi Sound Outdoor, в свою чергу, має вагу 597 грам та розмір, що можна порівняти із звичайною невеликою пляшкою води. Колонку можна розмістити в відсіку для пляшки в рюкзаку чи підстаканнику авто, а також з комфортом тримати її в руці. На резиновій поверхні, що є візуальним продовженням ремінця, знаходяться кнопки живлення, конекту і окрема кнопка для створення стереопари із двох однакових спікерів. Знизу під кнопками сховано USB Type-C порт для заряджання, і Sound Outdoor поповнить свій заряд за 2,5 години та може працювати на одному заряді до 12 годин. Також важливо відзначити, що корпус обох спікерів від компанії Xiaomi має захист від вологи та пилу по стандарту IP67. І цей стандарт гарантує працездатність колонок навіть в складних умовах: пісок, бризки, дощ і навіть короткочасне занурення під воду не виведуть девайси з ладу, що не обмежить вас в користуванні новинками. Та йдемо далі, і вже час під'єднати колонки до смартфону. Xiaomi Sound мають сучасний модуль Bluetooth 5.4 та аудіопотік без перешкод та втрат якості передається на самі девайси, які звучать дуже круто. Не дивлячись на свої маленькі розміри, випромінювач в Sound Pocket має потужність 5 Вт, і його гучності вистачить навіть на відкритому просторі.
А в приміщенні я не вмикав його на більш ніж 70% потужності, щоб не лякати сусідів. Sound Outdoor має два випромінювачі, один з яких має акцент на середні і високі частоти і потужність 10 Вт. Другий низькочастотний, має потужність 20 Вт, що сумарно надає цій невеликій колонці 30 Вт потужності. Девайс звучить дуже гучно. І через відео це складно передати, бо навіть на вулиці при зйомці я її не вмикав на максимальній гучності, щоб не заважати людям. Для якісного звучання Xiaomi в своїх спікерах застосовують кілька технологій. Динамічна рівновага вирівнює різні частотні компоненти для природного і глибокого звучання. До того ж, колонка здатна балансувати гучність для повноти деталей навіть за низької гучності колонки. А завдяки наявності динамічних вуферів спікери розширюють внутрішній простір для створення більш глибоких басів, без необхідності збільшувати корпус девайсу. Це все вам гарантує якісний звук як в приміщенні, так і на відкритому просторі. До того ж, Xiaomi Sound оснащені мікрофоном і функцією Hands Free. Так, можна відповідати на дзвінок прямо з колонки і вести розмови, навіть якщо смартфону немає поряд. Більшого й не сказати про новинки від Xiaomi. Ці девайси здатні повністю задовольнити потребу в якісному звучанні в будь-яких умовах: в квартирі, на природі, під час дощу чи на сонці. Xiaomi Sound Pocket та Outdoor вас не підведуть. Тож вибирайте свій портативний спікер на сайті АЛЛО. На цьому все. Бувайте!